Добрий день, друзі! Всі, хто зайшов до мене на канал, я вас всіх вітаю. Я вам всім бажаю Божого благословіння, здоров'я, миру, процвітання. Хай вас завжди щастить, хай з вами поруч буде завжди достаток, посмішка. Щоб у вас було все-все добре, друзі. Друзі, налила цикорію і рішила з молоком. І рішила сьогодні вийти до вас. Я дуже вибачаю, що я вас не привітала з Великоднем. Друзі, я, як чесно говоря, рішила іще до Великодня оставити канал. Яка, сказати, причина? Та ото, знаєте, я вам скажу чесно, моя якась така настирливість, моя впертість. От мені треба все зробити, на дворі стало тепло, роботи багато, а в кого в селі роботи немає, та в усіх роботи багато. А от я не вспіваю. О, і спитати, що я не вспіваю. Ну, що я не вспіваю? Діти все мені поможуть, це не мене, ну, ми ж усі разом живемо, все, все зроблять, це ні, я ж ото завжди така впертюща. Мені треба, щоб оте було по-моєму, оте мені треба зробити, оте. Дитина мене питає: "Мам, та й що, як з каналом?" Та я покину. Чого? Спитай, чого? Але ж я відкривала для того, для свого здоров'я, не для того <laughs> показати, чи вспіваю я, чи цю роботу переробити. Хіба її можна коли переробити? Онуки мене питав онук: "Бабу, та й як?" Показує, зарядку робиш? Друзі, а як я це перестала знімати, це я вам показала відік останній, як я коптила, ну я до цього ще ж не знімала. О, і як я перестала знімати, я вам скажу чесно, що і зарядку не кожен день робиш, робила. І оце снідання, там, там щось схватила, пішла там на вгород, а воно ще, знаєте, на дворі теплота, те садити, там посіяти, та скільки там того городу. Ну, то ж, знаєте, воно ж уже його і роки не ті, то воно ж вошколупиться і на місці. Там бур'ян не виліз, там ще щось. А кругом же треба носа свого посунути, і щоб було сейчас, і, і взагалі, щоб було зразу зроблено. Ну, коротше, це моя впертість, це моя Це я неправильно подумала, і я дякую Богу, я дякую дітям, я дякую внукам, які мене надоумлюють, тому що, тому що вони, вони хочуть, щоб бабушка була здорова, процвітаюча, щоб вона займалася собою, щоб йшла десь гуляти, щоб прохожувалась, щоб займалася своїм правильним харчуванням. Друзі, я ото ту неділю, як я написала, що я міняю своє харчування, я досиділа там, посиділа не повністю неділю, я досиділа. Я, друзі, кілограм. Кілограм я потеряла, але я більше набрала за цю, за ці свято. І я поняла, що це зовсім не моє, друзі. Я, звісно, всім людям, які займаються цим, яких це виходить, це слава Богу, і хай їм Господь Бог помагає. Ну, це не для мене, я так поняла. Мені просто потрібен, потрібен режим, правильне, вірне, чи, як сказати, більш-менш вірне харчування, яким я займалася. О. Я що показувала, що не показувала, коли я щось десь трішки відступала, але я старалась. Як тільки канал я приостановила десь на тиждень, на тиждень, мабуть, я, друзі, не знімала, то я показувала, що я наперед там зняла то коптіння. О, і ви знаєте, в мене пішло все, наче, наче не так. І я вирішила, що каналу я не можу оставити. Це моя мотивація, це моє здоров'я, за яке мені треба хапатися. І так що, друзі, я вибачаю, що я вовремя до вас не вийшла. Канал я не оставлю. Я буду з вами, а ви будете зі мною. Я надіюсь, я вірю, що ви до мене будете заходити, будете мене дивитися. І буде в мене все-все добре, а я буду стремитись. А зараз, друзі, я покажу, як у нас хорошо цвіте вишні цей раз, цей рік так цвітуть хорошо, вони вже, правда, відцвітаються в нас. Собачка в нас, Сьомка, вже на прив'язі. Сьома в нас прив'язаний, бо він таке витворяє, що це невиносимо. Він у нас дуже шустрий. І тапочки погриз, і цвіти на дворі погриз, а потім вже нап'яли парничок. Коли подивилася, то ж я за ним слідкувала, а то так щось роблю ж своє, трошки не слідила в хаті. Я не пам'ятаю, що я робила.
О, надвечір вийшла, вже ж туди на ту сторону не виходила до парника, Сьому ж загнала, вийшла, а там дуга одна терчить, обгризано. Ну і коти помогли ж Сьомі, звісно, і Сьома у нас такий парень. Так що, друзі, зараз я ось вам покажу Сьомчика. І буду, друзі, до вас виходити. Хай, може, можливо, коли не кожен день, бо я ж як воно тепло вже, то да, може, десь щось трохи забарюся. А ви знаєте, воно теж багато, ну, як для мене багато, може, не так і багато часу займа. Якщо, допустимо, це один від, якщо я зняла і ето, і вам його показую, а якщо там на протязі дня там трошки, там трошки, і знаєте, цей, о, вроді би і відік той п'ять хвилин, а, а время то знімаєш його і, ну, а время проходить. Ну, нічого, це ж моє здоров'я, це ж я відкрила ради свого здоров'я. Я вирішила, друзі, ні, я залишусь, я не буду покидати. І так що заходьте до мене, друзі. Заходьте і будемо з вами зустрічатися. Друзі, як у нас хорошо цвіте, рясно-рясно цвітуть вишні. Це чорна курка. А далі он гібрид, черешня і вишня. Ну, я бачу, вже починає он груша далі розцвітати. То в нас великі груші пізні. Смачні, смачні. Це смородинка вже он, а це порічка, червона смородина. Так що все оживає, все цвіте, бджолки літають. Друзі, до побачення. Миру, здоров'я, благополуччя. Заходьте до мене на канал. Я вас буду чекати.